Доброго дня, гості, підписчики мого каналу. Знімаю відео про копання картоплі. Буде вставочка відео. Значить, копаємо сорт пізній. О, сорт не знаю, який це виходить, копав людям картоплю і дали на розвод. Ну, виходить, попросив. Ось така картопля. Ось така. Це виходить, ну, пізній сорт. Тут, звісно, зробив висновок, якщо саме вудення виходить таке, ну, грубеньке, поняли? Бачите, то і картопля є. Ось так виходить. О. Ну, звісно, один є мінус, що вона, ось дивіться, кучі держиться. Ось так, дивіться. Є й дрібна, і здорова, і насіння, і мало сухої гнилі. Бо копали рив'єру, то трошки гнилі було. Зараз покажу, можливо, в мішкові. Ось дивіться. Така виходить. Ну тут, звісно, з яру мулом зацавкова є трохи різана, бо самих горбів не видно. Все злито. Ну, город, ось дивіться, до низу. Сюди все, ну, горби зарівнює. То, в принципі, ось так. Значить, по копалці ось так. Чеплено взяли пластину, щоб зажати, виходить, щоб право вліво не ходило. О, так. Цього року усилили кріплення. О, і в принципі все. Одрізних дисків не ставлю, бо мене, якщо є лебода, ну, коріння, воно нічого, ну, не допомагає, воно не перерізається. Треба